Вшанувати пам'ять полеглих захисників і захисниць. В Івано-Франківську вкотре пролунав традиційний дзвін пам'яті у згадку про загиблих воїнів. Детальніше розкаже наша Вікторія Резун.
Кожен місяць ми збираємося, щоб вшанувати світлу пам'ять всіх героїв, які віддали життя за Україну. Війна продовжується, війна дуже жорстока, і наші родини героїв потребують особливої підтримки.
Щомісяця приходить на дзвін пам'яті пані Галина. Жінка на війні втратила чоловіка. Він з перших днів вторгнення пішов на фронт, служив на Запорізькому напрямі. Минає вже другий рік, як він загинув.
І от нам позвонили ночі, сказали, потрібен командний состав, через годину будьте готові. За годину ми зібралися, і він пішов.
Пані Оксана на фронті втратила сина. Він загинув на Харківщині в двадцять четвертому році.
І він сказав, що він буде воювати, що він хотіла щось зробити. Він сказав, нічого не треба, я буду воювати. Я хочу бути воїном. Не хочу так, як всі остальні ховаються. Каже. Дуже добра людина була, дуже добра дитина була. Це для мене найдорожче, що було в моєму світі. Не вистачає його просто.
Родинам полеглих захисників цього дня вручили двадцять дві нагороди.
Ми розділяємо біль утрати з рідними, близькими, з нашими матерями героїв, з їхніми дружинами, з їхніми дітьми, братами. Ви знаєте, це є велика трагедія, що йдуть найкращі на цю війну і гинуть. Перериваються мрії, сподівання, надії, адже це люди, які могли би проявити себе в мирному житті і бути дуже корисними для нашого суспільства.
Щомісяця у меморіальному сквері дзвоном пам'яті вшановують усіх полеглих військовослужбовців.